Тростянецька футбольна дитяча команда – надія нашого міста. Її тренує Сергій Коритник, який є тренером не лише дитячої команди, а й дорослої. Як ми розповідали, в кінці травня доросла команда отримала форму з гербом нашого міста. І ось дитяча футбольна команда теж вже з обновкою. Майбутніх перемог побажали юним спортсменам представник компанії «Монделіс Україна» Любов Зелинська, голова районної державної адміністрації та міський голова.
Шановна наша молодь, ми сьогодні вас вітаємо із таким маленьким святом, яке обіцяли за сприяння компанії «Монделіз Україна», особисто Руслана Васильівни Корж, вона сьогодні не могла тут бути присутня, бо саме вона побачила таку форму на ігроках нашої дорослої команди і виявилось бажання, щоб і ви, наша майбутня спортивна слава, теж були одягнені в кольори нашого міста, біло-зелену форму із гербом нашого міста Тростянця. Тому форма сьогодні вже у вас, і ви, я переконаний, в неї поїдете на чемпіонат, так? То я бажаю вам перемог і не срамити наше місто, тільки перемагати.
Очень приятно то, что и городская, и районные власти, и спонсоры принимают активную позицию жизненную, помогают развитию спортивной жизни в нашем районе. И ваша инициатива, ваши активные действия поддерживаются со всех сторон. Поэтому я тоже присоединяюсь, желаю вам только побед, только командной игры, взаимоуважения, и все у вас получится. Главное — верить.
Шановні наші юні футболісти, компанія ПрАТ «Монделіз Україна» завжди сприяла розвитку спорту в Тростянці. Розвиток футболу, особливо дитячого, це новий і цікавий напрямок. І ось ви вже одягнені в нову форму. Як сказав Юрій Анатолійович, була ініціатива фабрики все-таки одягнути в нову таку ж форму, таких же однакових кольорів, як і для дорослої футбольної команди, так і вам, юним нашим футболістам. Я хочу побажати вам великих успіхів, перемог, але не забувайте, що ці перемоги, вони формуються від вас самих. Ви повинні ставити перед собою амбітні цілі, багато працювати, багато тренуватися. Ну і Вам гарних успіхів в чемпіонатах, в різного роду змаганнях. Будь ласка, цей подарунок для вас.
Компанія «Монделіс Україна» вже неодноразово надавала допомогу, головним напрямком якої завжди був розвиток здорового способу життя.
Ну, основний напрямок надання благодійної допомоги нашою компанією – це підтримка здорового способу життя, розвиток спорту, комп'ютеризація шкіл. І за всі ці роки роботи компанії на ринку України компанія підтримувала всі ці напрямки в місті Тростянці, в місті розташування фабрики. За ці роки ми надавали підтримку фінансову і був збудований майданчик для гри в пляжний футбол, універсальний спортивний майданчик в парку Чайковського, тренажерні зали, оснащення тренажерних залів в місті Тростянець. Зараз ми розпочали такий новий напрямок в Тростянці – це розвиток футболу, особливо дитячого футболу.
До спонсорської допомоги долучаються і місцеві підприємці, яким не байдужий розвиток молоді.
Чим важливий футбол для мене? Це моя гра мого дитинства. Ми з Лободою Олександром, <clears throat> головою батьківського комітету футбольного клубу, ми починали займатися футболом в дитинстві. Я особисто грав теж в дитинстві. Ну, потім так вийшло, сталося, що я, ну, була травма і, ну, перестав займатися цим спортом. Я є спонсором дитячої футбольної команди Тростянеччини. Ми допомагаємо вже давно, допомагаємо коштами на поїздки на чемпіонат України, поїздки на ігри. Ми допомагаємо не спортсменам, не тільки футболістам, ми допомагаємо ще і другим спортсменам нашого району.
Цього дня дитяча футбольна команда отримала не лише новеньку форму, а й м'яч з автографом головного тренера збірної України.
Я подарував сьогодні м'яч їм, <clears throat> підписаний головним тренером збірної команди України Фоменка. Значить, це, я думаю, для них буде самий великий подарунок, буде стимул для їхньої гри. І хотів би їм побажати, щоб вони в майбутньому стали членами збірної України і грали також за нашу країну на чемпіонаті світу.
Міська рада теж завжди долучається до заходів, спрямованих на підтримку розвитку спорту в місті.
Міська рада Взяла на себе зараз під свою опіку, скажімо так, дорослу футбольну команду, тому що, ну, був такий час, що вона фактично опинилася на межі закриття. І в цьому році футболу, дорослого футболу на рівні області, на рівні обласного чемпіонату могло не бути. Саме тому от, тренер звернувся до міської ради, до мене особисто, і попросив, щоб ми ну, максимально сприяли розвитку не лише участі в чемпіонаті, да, формальної участі, а зміні підходу до цієї участі. Саме тому я і порадився з депутатами міської ради, ми прийняли рішення для себе профінансувати з міського бюджету футбольну команду, а це немалі кошти, це десятки тисяч гривень, тому що є і виїзди, ми фінансуємо приїзд футболістів на тренування, фінансуємо і харчування і багато інших там заходів. Саме тому забезпечуємо приїзд суддів згідно регламенту чемпіонату області, значить, в Тростянець. Ну і моя особиста, скажімо так, підтримка і підтримка партії політичної сили людей заключається в тому, щоб максимально стимулювати футболістів перемагати, не просто грати аби як, а перемагати. Тому є окремі ну, призовий, так скажімо так, фонд, який немаленький, який мною особисто і партійцями сили людей формується. Це не бюджетні гроші для того, щоб команда перемагала, максимально грала і футболісти викладалися, ну, на всі свої 100%. Саме тому от наше завдання було команду цю зробити нормально в одяг, постійна реклама, постійна інформація серед болівальників про дії команди, про їхні ігри і так далі. Робимо завдяки вашому телебаченню, робимо записи, потім тренер переглядає, тобто трошки покращується відповідальність футболістів, тому що до них зовсім інша увага, покращується інформування вболівальників, бо вони бачать, афіші з'явилися заново. Ми зараз плануємо встановити кілька таких рекламних щитів футбольного клубу нашого Тростянецького. Будемо робити от зараз завдяки створеній організації громадський спорт Тростянеччини. Ми будемо робити кожному вболівальнику Тростянця буклет, в якому будуть всі футболісти нашої команди, щоб краще їх знати, вивчити, бо хтось вже відвик від футболу нормально, хтось і зараз повертаються на стадіон, і з кожним матчем ви бачите більше і більше вболівальників. Оце робота моя особиста, міської ради. Ну а в спілкуванні з Русланою Василівною така пролунала фраза, що було б добре купити на футбольну команду маленьку теж форму. Ви знаєте, я завжди хватаюся за любу соломинку, де тільки можна знайти кошти або якісь ресурси інші, для того, щоб хай це і не наша пряма відповідальність, да, за цю команду, за неї більш відповідальна райдержадміністрація, і вони теж про неї дивляться, дбають, і зараз на чемпіонат України везуть.
Але наше завдання хвататися за любу соломинку, і ми переговорили з Русланом, з громадською організацією «Спорт Тростянеччини», щоб таку форму знайти, як у дорослої команди, по кольорам. А це виявилось дуже складно. Тобто прийшлось промоніторити кучу сайтів, кучу різних фірм, але, на жаль, такої форми, точно такої форми, як у дорослої команди, не було. А приємно, коли дорослі грають в такій формі. От представте, для того хлопчика, якому зараз 10 років, да? І він бачить, що доросла команда грає на чемпіонаті області в такій самій формі, як у нього, з таким самим гербом, з таким самим номером. Він для себе вже якусь куміра тобі згадав. Він розуміє, що він до нього таке саме відношення, як і до дорослої команди. Це було принципово. І коли нам пропонували там жовту, красну, зелену, якусь там іншу кольору форму, чи чорну, там, наприклад, да, там, чорні труси і так далі, інших виробників, ми шукали, і це я ще раз благодарність керівнику громадської організації Руслану Бові, тому що він, скажімо так, відповідально до цього поставився, знайшов цю форму, і вже було формальністю потім вже від фабрики отримати кошти і проплатити за цю форму. Привезли її, як я сказав, вже із Іспанії. Тобто такої форми в Україні нема, ні в жодному магазині. Ви її не купите, а це зробили емблеми, зробили все. І сьогодні, от, я скажу, що сьогодні, в цьому році, поступово спорт Тростянеччини отримує нове дихання. От ви бачите, яке відношення до команди. Зараз починається, 2 роки поле лежало в Харкові, іскусственне поле. З головою адміністрації поговорили, і мої були там певні дії, його певні дії по області, щоб це поле було все-таки вернулося нам в Тростянець, бо його повинні були в Барсі положити, там десь в Сумах. Там є вже поле. Наше завдання було, щоб воно вернулося сюди в Тростянець. Наше завдання було, щоб область дала кошти за те поле, яке поклали в Сумах, дала кошти на влаштування цього поля, район додавала районна рада кошти і так далі. І зараз буде робитись футбольне поле для змагання дітей, дорослих із штучним покриттям, бо є часи, коли треба робити уход за травою, робити нормальний газон. До речі, я скажу, що ми от в цьому році, ось буквально місяць назад прокатали цей газон катком спеціальним дорожнім. Я домовився з дорожниками, бо цей каток должен прокатуватися по футбольному полю мінімум 2 рази в сезон. А його тут не було вже роками, розумієте, бугри, ці всі кочки, їх треба було прибирати, бо це все впливає на якість гри футболістів. Ми його прокатали. На сьогодні, завдяки нашій співпраці з містом, ми його косимо, допомагаємо косити, ухажуємо за травою більш-менш. Закінчиться чемпіонат області, ми допоможемо ці всі ями поубирати, які є від штучної дренажа, прокладеного ще в 80-х роках. Тобто міська рада не просто, знаєте, спостерігає і там щось там робить. Ми безпосередньо вболіваємо, ми через себе пропускаємо всі потреби команди і максимально допомагаємо як стадіону, так і футбольній команді, дорослій, дитячій і так далі. А от по спорту я сказав, що закінчується зараз фактично Ремонтні роботи на цехзаводі, на Заводської 1. Там звернувся ще один тренер, наш поважна людина Артюх Олександр, і попросив, щоб йому допомогли з приміщенням, де можна тренувати дітей по боротьбі. І по суті ми подумали, де можна зробити, знайшли приміщення і на площі більше ніж 150 квадратних метрів зробили ремонт повністю фактично зруйнованого приміщення, зробили, туди завели воду, каналізацію, освітлення, тобто зробили красивий ремонт. Ви побачите, буквально ось за тиждень ми будемо фактично відкривати цей спортзал для дітей. Домовилися з областю, поїхав я, поїхала в адміністрацію, домовилися, що обласна рада поучаствує, адміністрація теж в відкритті цього спортзалу. І зараз вже закуплені тренажери туди, будуть закуплені обладміністрацією ті мати, на яких будуть діти боротися. Закупаються зараз шкафчики. Обласна рада 50 тисяч гривень виділила додатково на ремонт, бо нам наших коштів міського бюджету не вистачало. Тобто, а так, коли робить не одна людина, а коли всі згуртовані, коли всі об'єднані одною метою, дати дітям можливість не пити пиво там чи десь пошлятися по вулиці, а займатися спортом під, скажімо так, наглядом тренерів, а не самостійно, то тоді і діти виростають іншими, інші результати, а можливо, це дорога в його життя. Можливо, з тих хлопчаків, що зараз 10-11 років, виросте якась майбутня зірка, і це буде заробіток всього його життя в професійному спорті, можливо, це буде гордість нашого краю, нашої України і так далі. Саме тому ми даємо шанс нашим дітям. А це, мабуть, найголовніше в нинішній скрутний час, бо батьки самі цього не зроблять. Зараз ведуться переговори з тренером із Ахтирки по тенісу. Він має бажання тренувати в Тростянці діточок, професійно тренувати діточок, займатися великим тенісом. Бо це теж дуже серйозний вид спорту, який набуває популярності з кожним роком. І ми зараз будемо за серпень вирішувати, можливо, з початком 1 вересня ми наберемо групу там 10-12 дітей для того, щоб з ними професійно займався 3-4 рази в неділю займався по 2 години професійний тренер, який тренувався там в Ахтирці, на нафтовику тренував теж дітей. У нього зараз, ну, скажімо так, там трошки змінилися життєві обставини, і він готовий працювати в Тростянці. Наша задача і таких людей привлікати, і теж давати шанс дітям, дівчатам, які хочуть грати в теніс, хочуть чим займатися. Оце наша роль, як ви сказали, на ваше питання, відповідь, роль міської ради в цьому процесі. Ми, хоча в міському бюджеті прямо на спорт немає ні копійки, всі видатки згідно державного бюджету йдуть через райадміністрацію на спорт. Нам не йде з державного бюджету ні копійки. Для нас спорт – це одна з найголовніших таких Скажімо так, елементів життя міста. І ви знаєте, ми часто, проводячи турніри з волейболу, з пляжного футболу, з великого тенісу, ми дарували дітям футболки і писали: "Тростянчани обирають спорт". Отакий девіз повинен бути у всіх тростянчан. Хто вже навіть трошки старшого возрасту, все одно через ті тренажери, які ставляються біля дворів і так далі, приходити займатися спортом, бо це здоровий спосіб життя, це відступають хвороби, людина продовжує свій вік, людина більш бадьора, людини змінюється настрій і багато чого іншого, а змінюється настрій, і під впливом позитивних емоцій людина краще працює на роботі, в неї є якісь бажання подорожувати, щось будувати і тому подібне. Коли людина хвора, їй вже не до активного життя. Вона з больниці не вилазить, вона думає, яким чином змогти на свою пенсію там, чи на свою зарплату хоча б вилікувати себе там, чи своїх рідних, близьких. Але всі основи закладаються з маленького возрасту. Його треба щороку підтримувати і так далі. От ми сьогодні займаємося саме цією діяльністю.
Не дивлячись на молодий вік, громадська організація «Спорт Тростянеччини» приймає безпосередню участь в допомозі нашим спортсменам.
Громадська організація «Спорт Тростянеччини» підібрала відповідні кольори, які підійшли нашій футбольній команді, і почали пошук форми. Одразу зрозуміли, що якусь там саму дешеву форму, ну, це не варіант брати, треба щось більш-менш якісне. І знову ж таки ми зрозуміли, що якусь дуже круту форму ми ще не готові потягнути фінансово. Тому знайшли самий оптимальний варіант. Форма дійсно вона вище середнього класу. Так, точно так же, як і дорослу, шукали по всій Україні, де могли, і так вийшло, що цих кольорів дійсно не було в Україні. Ну, було, але там 3-4 футболки. У нас 18 хлопців і ще плюс два воротарі, тому треба було такий серйозний комплект, ще у кожного різний розмір. Тому шукали, шукали, географія трішки вилізла за Україну, <laughs> трішки далеко, знайшли в Іспанії. Домовились, все замовили, сказали, що приїде через місяць. Трішки пощастило, літак прилетів раніше, там все швидше його розтаможили і отримали форму раніше. Була примірка, замінили один комплект, трішки він був менший розміром. Потім набили Монделіз, набили номера, набили ФК Тростянець, все, хлопці їдуть на змагання. Ми готові підтримати будь-який вид спорту, незалежно, хоч будь то шахи, чи будь то, ну, то есть той же самий футбол. Зараз до мене зверталися хокеїсти. Насправді у нас в Тростянці є повноцінна хокейна команда, які просять, щоб їм трішки допомогли. Ну, по-перше, їм дуже не вистачає в місті ніде тренуватись. Взимку це, в принципі, там вони на краю, я знаю, трішки бігають і буває в парк приходять, але все одно це не те покриття, на якому зручно тренуватися, щоб можна було на нормальному рівні виступати. Я знаю, вони зараз їздять в Полтаві, грають, їздять в Харків, вони грають, і щось, здається, в Ахтирці є. Але це, я не знаю, якого там рівня турніри, чесно, ще сильно не вникав в це питання, але вони сказали, що от їм трішки треба допомогти, от Плануємо, і я чув, що вже реально є в планах тут на стадіоні збудувати невеличку коробку, яка буде потім хокейною площадкою. І ці хлопці, вони, в принципі, готові грати, є тренер, вони вже самі собі купили форму, тому що вони одразу сказали, комплект хокейної форми дуже дорогий. І вони розуміють, що тяжко буде знайти гроші на те, щоб потягнути ну, на повну команду, повний комплект. Тому от, думаю, наступним нашим таким видом спорту буде хокей, а далі будемо дивитись.
Молоді футболісти дякували спонсорам за подарунки і зазначали, що будуть намагатися віддячити всім своїми перемогами.
Я вже займаюся в цій команді 4 роки. Тому що футбол – це гра для людей, які здорові, сильні. І мені просто подобається ця гра.
Скажи, вам сьогодні подарували форму, чи подобається вам вона?
Так, вона дуже, дуже вдобна, вона шита з іншої ткані, ніж в нас була друга форма там.
Вона дуже красива, вона герб.
Герб Тростянця, так?
Да. Да.
Однак змінюється не лише форма тростянецьких футболістів, відбуваються зміни і самого стадіону. Як зауважив голова районної державної адміністрації, тривають роботи по встановленню нових зручних лав на трибунах.
Хочу отметить, что, придя сюда в район, главной целью моей это было развитие здорового образа жизни, это уделить максимум внимания развитию спорта. Поэтому сакцентировали свое внимание совместно с городской властью на стадионе, который уже долгие года на себя не принимал никакого внимания и финансового ресурса. Поэтому запланирована была изначально реконструкция стадиона футбольного поля, которое было, как я говорил, уже 3 года назад куплена фабрика «Монделиз», но до сегодняшнего дня никто не воплотил в реальность этот проект. Как вы видите, сзади меня уже демонтированы старые лавочки и монтируются удобные, комфортабельные места, сиденья для просмотра матчей. С сегодняшнего дня активно начало завозиться оборудование и материалы для футбольного поля, которое будет слева от входа обустроено. Но я считаю, это довольно-таки правильный шаг в развитии нашего региона для того, чтобы младшее поколение видело, что для них стараются и власти, их родители видели перспективу развития в свободное время их детей.
Декілька слів про це майбутнє футбольне поле, якого воно буде розміру і саме як воно буде облаштовано.
Будет обустроено оно, размеры где-то 42 на 22 метра, искусственное покрытие, будет ограждено сеткой, будет стоять трибуны сбоку, чтобы могли болельщики рассматривать такие матчи, может быть, даже дружественные. И я считаю, что это месторасположение удачно нами выбрано, где вокруг окружают деревья, это и тенек, благоприятное, я говорю так, место для тренировок. И, в принципе, для младшего возраста размеры небольшого поля для того, чтобы рассчитывать свои силы. И в планах вот мы общаемся с хоккеистами, с командой, которая, ну, они на своем энтузиазме собрались, взрослые. Они раньше на дружеские матчи выезжали в Харьков. На сегодняшний момент я с ними общался, и у них есть желание как бы возродить этот вид спорта и в нашем районе. На сегодняшний момент мы рассматриваем возможность за трибунами, которые напротив уже разрушенные, построить коробку хоккейную. И для того, чтобы все желающие города и района могли приезжать сюда и полноценно ощущать комфорт спортивной жизни в нашем районе.
Будемо мати надію, що вже скоро, прийшовши, щоб підтримати улюблену спортивну команду, тростянчани та гості міста будуть приємно вражені змінами, які відбудуться на стадіоні. А що ж стосовно розвитку спортивного напрямку в Тростянці, то, як говорять, спортивна молодь – здорова нація.